Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свій новий об'єкт. Це у нас двокімнатна квартира у житловому комплексі «Дім», який знаходиться позаду мене, район Гречани, квартира на класному середньому четвертому поверсі по ціні сорок одна тисяча. Тільки вдумайтесь, це ціна однокімнатної квартири в новобудові. Ходіть, вам все покажу. І покажу вам нашу квартиру всередині. Ми маємо дуже класний величезний квадратний хол, суміжний санвузол. Зверніть увагу, тут у нас штукатурка по всіх несучих стінах, далі ви можете вже робити собі перепланування після здачі. Що класно, в нас тут є одна величезна лоджія, а також балкон з кімнатою. Дивіться, кухня. Кухня взагалі з розкішним просто плануванням. Котел одразу винесений на лоджію, також встановлені вже усі лічильники. Котел хороший, якісний. Квартира сама по собі дуже тепленька. Планування оригінальне, його рідко де таке зустрінеш. Просто гляньте на цю величезну кімнату. Два вікна, квадратна форма. Загальна площа квартири сімдесят квадратних метрів. І ще одна кімната, яка може бути як дитяча. Тут ми маємо ось таку родзинку, це цікавий такий балкончик. Уявіть собі там класну робочу зону для дитини, завжди буде світло, завжди буде затишно.